Мої любі, ще одна розкішна сорочка. Е, Є у всіх розмірах на даний час. От я її скомбінувала з бежевими е, штанами. S, M, L. На мені L, L повномірна. Аби ви не казали, що в нас лише маленькі розміри. На мій п'ятдесят четвертий розмір підходить L. Е, Настільки вона повномірна, покажу вам, як позаду. Е, Дуже комфортна, по, е, приємна до тіла, натуральна. Літом ви зможете її носити на маєчку, наприклад. Що у нас по складничку? Е, шістдесят відсотків бавовни і сорок відсотків еластану. Е, Це вишивка плюс сублімація. Ціна такої сорочки е, тисяча сімсот двадцять гривень. Е, Тут ще йде вишивка е, таким вузлом. І, е, в принципі, вона коричнева з чорним. Ось ця вишивка, якщо не дуже добре видно, коричнева з чорним. S, M, L. Ось показую, як на мені. Е, Дуже стильно буде виглядати з будь-яким низом. Запрошую вас або у Директ замовляти нам, або е, приходити на примірку у шоурум.